Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хотіла змонтувати в'язовлог, старанно знімала якісь фрагменти, куди ходила, що робила, де що получала, яка в нас погода, які в мене квіточки, яка в мене вже смородина розпустилася. Але одна з посилочок зробила погоду по-своєму. І доконав мене одне, доконало одне відео, яке я тільки-тільки подивилася. У мене сьогодні був бурхливий день, я майже не в'язала, там буквально пару рядочків. І е, я була вморена, сіла в'язати і дивитися ваші відео, е, дівчаток з Ютубу відео. І перше, що мені потрапило на очі, це відео Наталочки Бабенко з каналу В'язання та сільське життя. Чи сільське життя та в'язання. Вибач, Наталко, я весь час всіх путаю. І от я його подивилася, поплакала <laughs> і прийшла вам розповідати зовсім інше, а не те, що збиралася. Чого плакала? Бо Наталоці прислала подруга подаруночок. І це так приємно. Одна прислала і інша прислала, а Наталочка прислала мені. <laughs> І це настільки приємно, дівчата, я, я навіть не уявляла, як це приємно отримувати подарунки від людини, якої ти не знаєш, зовсім не знаєш, ти її знаєш тільки по відео в Ютубі. Але оце м, мене переповнюють відчуття гордості за наших дівчат. Як ми вміємо робити свята, свято одна одній в такі тяжкі часи. Це, мене це вразило ще на самому початку, коли я тільки-тільки почала дивитися наших в'язоблогерів, хто знімає на українській мові. Під час війни я дивилася, і то одна каже, мені прислали подарунки, то друга каже, мені подарунки. І мені так було дивно, ну як це, ну чому це, ну за що це? А вони там кажуть, от просто прислала подарунок, ні за що, просто так. І для мене це було таке, знаєте, як наче трішки заздрощі були білі. <laughs> Я, я не, не хотіла, я не завидувала тим людям, які отримували подарунки. Але мені здавалося, що я так теж можу. У мене таке також буде <laughs> колись. І коли воно настало, мені не віриться, що це відбувається зі мною, чесно. Оці почуття, вони мене просто переповнюють. У мене коробочки з тими подарунками, що дівчата понадсилали ще на Новий рік, вони в мене ще стоять не розібрані. Я кожного разу туди залажу, дивлюся і радію. Е, ну, ви, ви, ви розумієте, це таке відчуття вдячності, відчуття, що про тебе хтось турбується, відчуття, що я ось коли дивлюся і думаю, боже, які гарні дівчата. А коли розумію, що ці гарні дівчата надсилають подарунки мені, я думаю, боже, я ж така сама гарна. <laughs> Але це так. І це, ну, настільки переповнює. Робіть один одному приємності, робіть один одному подарунки. А далі я хочу з вами вам розповісти про спільний проєкт, про який я майже не розповідаю. У нас був спільний проєкт «Дівчатка, такі дівчатка». Зараз іде спільний проєкт «Візерунки». До речі, долучайтеся, це спільний проєкт для нас, для в'язалочок. Він дуже важливий. Це, в цьому проєкті не може бути когось осторонь, тому що ми будемо наповнювати нашу українську платформу великою кількістю майстер-класів, корисностей, експрес-оглядів, великих майстер-класів, маленькі, розповіді про маленькі візерунки. Дівчата вже працюють, вже роблять, вже класно, я в захваті. А сьогодні я хочу вам розповісти про спільний проєкт в'язання струнки. У нас там дуже мало, до п'ятнадцяти чоловік, але половина з тих дівчат, що там, тільки глядачі. Вони дивляться на тих, хто в'яже і стрункішає. На тих, хто притримується правильного харчування. І от та посилочка, яку я отримала, вона дуже-дуже стосується правильного харчування, бо я не можу собі дозволити вхом'ячити все, що мені прислали, а так хочеться. От. А прислала мені Наталочка Бабенко кілька сортів сиру. О, йшла розповідати, а забула глянути, як вони називаються.
Один ми вже розпечатали, фермерський називається, і він мені дуже подобається. Так, це сир козячий. Наталка варить сири козячі. В них е, пікантний запах, смак. Але мені то дуже подобається. Я дозволяю собі тридцять грамів в день, щоб правильне харчування дало якісь результати, бо вони вже є, я не хочу їх втратити. От. Але ота смакота, який я сир завертаю в лаваш тонкий і п'ю з кавою, з молоком, то справжня насолода. Кожного дня я це роблю. І кожного дня я подумки звертаюсь до Наталки. Дякую. Ти мені таке свято зробила. Чесне слово. Ой, <laughs> вибачте, в мене п'ять очі на мокрому місці. То от, я розпакувала вже перший сир. Він називається фермерський. Наталка, як справжня фермерша, вона вивчає якості молока, сиру і що з чого можна. Ось в таких упаковочках прийшли мені три сорта сиру. Це алтайський. Ось це ось качота. І ще такий шматочок був фермерського. А, ну, одній мені їсти це дуже довго. Чоловік не зацінив, йому воно пікантне дуже. А я просто в захваті. Я дуже люблю сири, і для мене це м, таке смакота-смакота. Воно дійсно смачно. І третій пакуночок уже я доїдаю, бо отримала я подаруночок не вчора. А знімати мені дуже не хотілося, і знімати відео я почала тільки тому, що я побачила дівчат, ну, як от Наталка знімає свої відео, розповідає про свої подаруночки, і мені так захотілося своїм поділитися з вами, своєю радістю, що я не втрималася, все кинула і прийшла знімати <laughs> відео. А в посилочки були не тільки сири. І у мене ще свято попереду, бо я ж тільки один розпакувала, а ці можуть ще довго зберігатися. Наталка сказала, що вони досить довго в такій упаковці зберігаються. Мене дуже, це дуже радує. От. Тому я не знаю, є в Наталки сири чи ні, але ви напишіть, я посилання лишу. Бо е, мати зв'язок з людиною, яка займається м, такою гарною справою, та ще в неї чоловік мед, вирощує, <laughs> займається бджолярством, і в, в них є мед, тому я думаю, такий зв'язок для вас буде дуже корисний. От. І я дуже задоволена. А ще Наталка прислала мені ось такий чай. Чай я також дуже люблю. Раз в день я п'ю каву з молоком, хоча я п'ю не каву, а цикорій, бо від кави у мене паморочиться голові. А я люблю цілий день попивати чайок, я чаю дуже багато п'ю. І такий це класний чай, мені подобається, він смачний. Дякую, Наталочка. Але ж вона не змогла ограничитися цим. Вона мені прислала ще ось таку красоту. І мені так сподобалось. По-перше, моточки змотані вручну. Я не знаю, хто їх мотав, Наталка сама чи хтось, але е, на них тут написано: ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатна, поки не спробуєш. Це натяк на те, що мені треба в'язати шкарпетки. Вони такі гарнюні ці моточки. І тут написано, що це за ниточка, який склад. А це ниточка чернігівська, вовна, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил. Дівчата, це так приємно. Це, ну, я вам не передам. Ну, <laughs> я не знаю, як це виказати, як це словами сказати всі почуття, які зараз мене переповнюють. Дякую. Дякую. Я дякую Ютубу, що він мене привів в оцю в'язальну спільноту. Тут такі неймовірно класні дівчата. І одна поперед одною. І я от на своїх стрімах запрошую по черзі, і мені вже так хочеться, я і ту хочу запросити, і ту хочу запросити, і з отою хочу побесідувати, і отам з отою потеревенькати, та з тою побазікати. Такі всі класні, чесно. Ну, коротше, ви розумієте, як мене е, <laughs> зарядили енергією Наталкини слова про своїх дівчат, її розповідь про подарунки. Отак мене зарядили енергією. Е, хоча я кілька днів назад отримала цей подарунок, бо вже перший сир фермерський я доїдаю навіть по тридцять грамів в день, <laughs> я його вже доїдаю. Але оте, ну, як, якісь свої думки, свої щось, про щось думаєш, в'язання не складається, там десь спільний проєкт візерунки не так іде, як хотілося би. І коли я сьогодні побачила оце щире, таке добре, таке Я не можу підібрати слів, тому що е, всі дівчата в'язальні згодом стають рідні. Ну, от, от як наче вони мене знають, як наче вони знають, що мені потрібно і як догодити. Це, ну, настільки приємно. І навіть коли отримують подарунки вони, а не я, я відчуваю те саме, як і тоді, коли отримую подарунок я. Це клас. І цим відчуттям хочеться ділитися. Хочеться вигадувати, що я можу зробити для інших дівчат, кому я хочу щось зробити приємне. Це чудово, дівчата. Це просто супер чудово. Дякую. Ну і приходьте ще, приходьте до мене, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте, бо мені приємно, коли я те, що я роблю, вам подобається, коли вам хочеться спілкуватися зі мною, хочеться бачити, що я роблю. А як ви це можете показати? Вподобайкою і підпискою. А, до речі, вас же в мене вже більше трьох тисяч, так? Уже пішло на четверту тисячу. А я сама собі придумала, що я буду робити е, відповіді на питання раз на тисячу. І наступні відповіді у мене будуть відповіді на питання кольорового року. Знаєте такий спільний проєкт «Кольоровий рік»? Не знаєте? Введіть тег і познайомтеся з нашими дівчатами, які там працюють. Проєкт Надійки з, з каналу «В'яжемо з Надією». Проєкт, ну, супер, незвичайний, надзвичайний і просто кайфовий. Я м, отримую задоволення з цього проєкту. Хоча я виконала тільки два завдання, але отримую задоволення тільки тоді, коли вже дівчата починають перебирати, хто чого буде в'язати, які кольори, які вони класні міксують, хто джокера візьме, хто буде у нас. Але я не буду вам розповідати все. Ідіть по тегу «Кольоровий рік» і, рік і все це знаєте. А я скоро вам видам відповідь на тег питання кольорового року. Я думаю, вам сподобається. Щось іще хотіла сказати. Хотіла вам сказати про те, що спільний проєкт в'яза... в в'язання_стрункі продовжує свій шлях. І скоро я зніму відео про спонсорів цього спільного проєкту. А ще у нас є спонсори в спільному проєкту Візерунки ю ей, їх багато. Ми будемо робити розіграші, і це також цікаво. Я про це також вам розповім. Тому подарунків в цьому році буде дуже-дуже багато. <laughs> Ну і на цьому я вже закінчу. Приходьте до мого наступного відео. <laughs> Па-па!